Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Я вам все показую відео про квітоносики, що їх багато, що все активно зростає, але упустила одну тему. У мене із всіх орхідей дорослих не буде квітнути тільки одна. Це орхідея Санта Рос. Я її беру з рахування того, що вона в мене вже півроку. Ось цим листочком я її купила. Він такий натріснутий. Ось тут соковитий був листочок, він тріснув. В мене наростила вона два листочка. Придбала я її десь півроку тому, вже навіть встигла її пересадити, але вона не збирається мені випускати квітонос. По корінням там їх достатньо в горщику, але вони всі не в активному стані росту. Вони живі, здорові, але активно не ростуть, нема розкуклених корінчиків. Я думаю, що просто недостатні гарні умови для того, щоб вона розквітла. Можливо, вона не готова, бо вона влітку квітла, не наростила достатньо корінчиків, немає гарного перепаду температури, який притаманний саме для цього сорту, тому що всі орхідеї, вони гібридні, вони всі різні, кожен має свій характер, кожен потребує свої умови для того, щоб випустити свого квітоносика і заквітнути. Якщо ви бачите, що в мене всі, майже всі орхідеї, тому що декілька підлітків не буде квітнути, випустила квітоноси, то в цілому мої умови сприятливі для того, щоб це зробити. Але ми беремо скидку на те, що вона квітла нещодавно і, можливо, ще не встигла адаптуватися в моїх умовах. Ось така гарна орхідейка, але вона буде цього сезону відпочивати. Здорова, можливо, трохи ще корінчиків наростить, і будемо нею милуватися. Хоча вона і так гарна, має дуже цікаве забарвлення листочків і така кругленька, гарненька в неї розетка. Також хотіла ще вам показати орхідею Sunset Love. Я думала, що вона теж нічого не буде робити, бо в неї було виснажливе цвітіння з мутацією квіточок в бабулетці, хоча вона стандартна орхідея. І ось я побачила, як її перекосило.
В неї ось тут зростає брунька. Що це, поки невідомо. Чому я прибрала листочок? Тому що листочок тут почав тріскатися, і я боялася, що просто орхідея ця переломиться. Мені прийшлось прибрати листочок, і ось що ми бачимо під ним. Якась росте активна брунька. Що це, поки що невідомо. Ну, це точно не корінчик, квітонос або дітка. Може щось бути із цього двох. Тому я її прибираю з списку того, що вона не буде квітнути в цьому році, вона щось ростить, і тим паче вона влітку квітнула. Хоча в мене інші орхідеї, які навіть квітли, повипускали квітоносики. Отож я кажу, що всі орхідеї особливі, кожен потребує якихось певних умов і вимог для того, щоб заквітнути. Ось такі, як Есмі, які тільки що я придбала, які квітли, я підрізала квітоноси, я не беру розрахунок. Вони після цвітіння відпочивають. Я кажу саме про ті орхідеї, які в моїй колекції вже більше, ніж півроку. Ось сьогодні було таке відео, я вам показала своїх орхідей, які не квітнуть, але щось цікаве можуть зростати. Дякую вам за увагу. Пишіть, чому, на вашу думку, орхідеї не випускають квітоносика. Дякую за увагу і до нових зустрічей на моєму каналі.